If you add cucumber,
Хм, де ж мій огірок? А, ось він.
onion, tuna,
Цибулька, тунець у власному соку, соєвий соус.
soy sauce, lemon juice,
Що це за пристрій? Справжні чоловіки давлять лимон руками.
Greek yogurt,
Йогурт грецький,
light mayo,
майонезик, ну, щоб мало не було.
lids on, and give them a shake.
Закриваємо, міксуємо. Я вирішив додати сюди ще салат айсберг.
Lids off. Then you get the most delicious, high protein, creamy cucumber salad.
п'ять хвилин, і ваша страва готова. Давайте куштувати. Вау! Ну це прикольно. Це дуже класна страва, коли у вас нема світла. Закинув все в миску, перемішав і можна їсти. Хочете менше калорій, просто покладіть менше майонезу.